Років до нашої ери цар Навуходоносор знищив перший храм і місто Єрусалим. Велика кількість євреїв втікла сюди, в Туніс, на острів Джерба, і відкрила одну з найстаріших на світі синагог. Сьогодні ми до неї завітали. Ель-Гріба, синагога на острові Джерба.
Non, madame, on donnait là, mais c'est bien.
لا سايبه مش أنا مرفوع توا. هذه تعرفي شيء
آه سير بربي والله الله يرحم والديك.
Voilà, on lève les chaussures, on rentre les choux à haut, chaussures
Тут всі заходять босі, тут треба розутися перед входом. Так, свічки. Тут якісь записочки за стеклом, то, напевно, побажання. Отут на таких євреї сидять. Тут, напевно, читають Тору на таких сидіннях. Бачимо. Тут з'їжджаються євреї цілого світу, паломники. О, тут така подоба виглядає, напевно, скинія. Тут на цьому столі паломники записують свої імена, свої побажання. Бачимо такі от підсвічники.
В синагозі перемішалися стилі французький, італійський, бельгійський, тунізійський, тому що тут проводились реконструкції 100 років тому, і ці всі стилі тут перемішалися. Зараз підемо ще в другий корпус і подивимося, як в ньому тут все виглядає. Знайшли зверху єврейськими тетраграмами написано ім'я Бога, яке записано в Біблії. На українську мову воно звучить або Єгова, або Яхве. На території синагоги збудований такий комплекс, де паломники зі всього світу, коли з'їжджаються, мали де жити. Подивіться, тут знаходиться більше 100 номерів. І коли вони з'їжджаються на свято раз в році, то є де жити, мають де жити.